Євромайдан у Криму. Як одинадцять років тому півострів став частиною боротьби за європейське майбутнє України. Сфабриковані справи, які ще судилища над кримськими політбранцями влаштували росіяни. Руйнування в промислових масштабах, навіщо окупанти знищують культурну спадщину на півострові.
Це кадри однієї з перших акцій Євромайдану в Криму. Сергій Ковальський тоді був співорганізатором протестів.
Насправді ми не очікували на те, що прийде достатньо велика кількість людей, як для <clears throat> такої акції. Я пам'ятаю, ми коли дійшли до представництва президента, бо ми якраз від Ради міністрів йшли ще по центру, по вулиці, у нас була хода. До... І коли ми дійшли, там вже було більше трьохсот людей, триста п'ятдесят.
У перші дні Євромайдану тодішня президія Верховної Ради Криму випустила заяву, в якій підтримала рішення Кабміну на чолі з Азаровим про зупинення асоціації з Євросоюзом. Паралельно з протестами євромайданівців у Криму збиралися мітинги антимайдану. Олег Комуняр, лідер вболівальників футбольного клубу «Таврія», згадує, як ультраси долучилися до проєвропейського руху.
Тоді трапилось таке, що проросійські активісти, чи тоді при привладні, спробували напасти на, на мітинг Євромай... Кримського Євромайдана, закидати яйцями, щось там поштовхати, налякати цю акцію. Після цього ми вийшли з заявою, що ми Ультрас Таврія, ми стаємо на захист людей, які підтримують Майдан. Ми теж розділяємо погляди того, що влада злочинна, її треба міняти, і ми будемо охороняти і приймати участь в акціях Кримського Євромайдану в Сімферополі.
Сергій Ковальський каже, одним із завдань Кримського Євромайдану було розвіяти міф, що півострів проросійський і не підтримує євроінтеграцію України.
Для нас було це принципово важливо, ми зобов'язані були виходити для того, щоб наш, наша думка була почута, щоб просто киянин чи львів'янин, який сидить на Майдані, він знав про це.
Участь у проєвропейських акціях була ризикованою, розповідає Олег Комуняр. Тиск чинили не лише проросійські активісти, а й силовики.
Один раз у нас проводилось тренування в спортзалі, приїхав цілий, цілий автобус Беркутом, всіх, всіх спакував і повіз в РОВД. Там зробили фотки, і потім ці фотки ще крутили на дисплеях в, троле, в тролейбусі, щось типу «Осторожно, євровандали».
Комуняр каже, пересічні кримчани, хоча й не надто масово виходили на акції, підтримували Євромайдан.
Ну, тут, якщо б взяти Симферополь, то, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят. Він не був такий проросійський, як прям Як, наприклад, Севастополь, де більшість переважно була за Росію, за там русский мір, совок і все інше. Тобто ставились по-різному, хто підтримав, навіть коли акція була в Сімферополі, приїжджала повз машини, там сигналили в підтримку, або люди якісь проходили, це, ну, все-таки центр міста, хтось йшов з роботи, там казав, я вас підтримую, ви молодці, там Януковича геть.
Кримчани долучалися до Євромайдану і в Києві. Серед таких була Гайде Різаєва.
Я осознавала, что в любом случае это
Я усвідомлювала, що це російський слід, і все, що відбувається на Майдані, не просто так, що це зроблено для дестабілізації становища в країні. Ну і зі свого боку я не могла не брати участі для того, щоб перемогла справедливість. Нами тоді, людьми різних національностей, навіть різних громадянств, рухала якась така непереборна сила боротьби за справедливість.
Коли у Києві перемогла Революція Гідності, у Криму починалася російська окупація півострова. Мітинг двадцять шостого лютого був найчисельнішою спробою показати проукраїнський та проєвропейський вибір. Та після цього, каже Андрій Ковальський, почалося викрадення активістів Євромайдану. Згадує акцію до дня народження Тараса Шевченка у Сімферополі.
Був епогей, коли було найбільша кількість людей, і вже коли ворог перестав церемонитися, скажімо так, просто погрозами чи матеріальними цінностями, ну там підпалом офісом, там все це було і раніше, там, але фізично почав викрадати і катувати активістів. Андрій Щекун, мій батько, якраз потрапив у полон дев'ятого березня, і це, звичайно, змінило хід подій, оскільки проти нас стояла армія, стояли люди зі зброєю, і і просто виходити на Майдан і е, збиратися і словом ми я ніяк не могли, ну нічого не могли змінити. Да?
Активісти виїжджали з Криму. Олег Комуняр каже, хлопці з Ультраставрії пішли ще тоді, в чотирнадцятому, захищати Україну на фронт.
З перших, якщо брати з дві тисячі чотирнадцятого року, я вже так сильно не пам'ятаю, ну, напевно, людей п'ять одразу вступило. Це був, хлопці вступали в, тоді в батальйон Азов, Айдар, Донбас і, і так далі. А якщо брати дві тисячі другий рік, то да, звісно ж, хлопців у лавах ЗСУ, у лавах Нацгвардії стало більше, зараз воює десь більше, напевно, двадцяти представників нашого руху.
Ультраставрії і учасниками Кримського Євромайдану були і загиблі герої України Святослав Алексапольський, Олександр Борян-Клепіков, який брав участь у перельотах на оточену Азовсталь, та Владислав Хоуп-Білий, азовець, якого росіяни вбили під час теракту в колонії окупованої Оленівки. Валерія Церна, Сергій Дунда, Асан Емінов, Олександр Прозоров, Суспільне новини, Крим.
Ще три місяці за ґратами. Російський суд продовжив арешт політв'язням із Джанкоя. Про це розповів адвокат Еміль Курбедінов. двадцять п'ятого листопада у Південному окружному військовому суді в Ростові-на-Дону допитали свідків, які виступили на захист фігурантів першої джанкойської групи у справі Хізбут Тахрір. Енвера Кроша, Вілена Тимир'янова, Едема Бекірова, Ситягу Абозова та Ріната Алієва окупанти затримали у серпні двадцять другого року після масових обшуків.
Посмотрим, каким будет приговор. Ну,
Побачимо, яким буде вирок. Звісно, ми сподіваємося на пом'якшення, однак вкотре свідки підтвердили, що наші підзахисні не злочинці, їх призначили у терористи.
Водночас у Ростовському суді прокурор зачитав вирок фігурантам шостої бахчисарайської групи у справі кримських політв'язнів Мемета Люманова, Азіза Азізова, Рустема Османова і Мустафи Абдураманова суд засідав уперше. Як повідомив адвокат Едем Семедляєв, кримчани заявили, що проти будь-яких звинувачень. Також на суд приїхали рідні політбранців, яких вони не бачили з березня після безпідставних обшуків та арештів.
Это первое судебное заседание в окружном суде.
Це перше судове засідання в окружному суді.
Прокурор огласил обвинительное заключение.
Прокурор оголосив обвинувальний вирок.
После этого каждый из ребят высказали отношение к обвинительному заключению.
Після цього кожен з чоловіків висловив своє ставлення до обвинувального вироку.
Все они проговорили о том, что не согласны с обвинением, считают себя невиновными.
Усі сказали, що не згодні зі звинуваченням і вважають себе невинними, і вже більш детально висловляться, як будуть пред'явлені всі докази щодо цієї кримінальної справи.
И более подробно уже выскажутся, выскажут, выскажутся э, после того, как будут предъявлены.
Мы приехали в Ростов с Крыма, преодолев путь семьсот километров, чтобы поддержать наших родных и близких.
Ми приїхали в Ростов із Криму, подолали сімсот кілометрів, щоби підтримати рідних і близьких.
Сегодня на суде мы их прослушали.
На суді ми почули, як їх звинувачують. Було вкрай неприємно сидіти і слухати всю цю неправду. Одна радість – ми їх побачили.
А ось слідчі в Джанкої перевірять, чи підкинули під час обшуків книги кримським татарам зі справи другої джанкойської групи. Ростовський суд двадцять шостого листопада задовольнив клопотання прокурора, розповіла юристка Ліля Гемеджі. Захист теж просив визнати неприпустимим доказом літературу, яку кримчани не мали вдома, бо на книжках, які, зокрема, слугують доказами у справі Халіла Мамбетова, навіть не було його відбитків пальців.
Кто принес, кто подложил?
Хтось приніс і підклав літературу. Їм невідомо, свідками вони не були, але вони наполягали на тому, що література з'явилась в домі під час проведення обшуку.
Чергові обшуки в селах Джанкойського району російські ефесбівці влаштували торік у січні. Затримали шістьох чоловіків, серед них будівельників Лимана Закиряєва та Османа Абдуразакова. Усіх фігурантів звинуватили в причетності до діяльності ісламсько-політичної партії Хізбут Тахрір. У Росії ця організація під забороною, на території України та більшості країн світу діє без обмежень. Культурну спадщину в Криму окупанти руйнують у промислових масштабах, і це не обмежилося лише будівництвом траси Керч-Севастополь. Про таке науковці та експерти говорили на прес-конференції, де йшлося про результати реалізації проєкту «Культурна спадщина України під час війни». Розповіли, зокрема, про документування порушень проти культурної спадщини України та результати моніторингу стану пам'яток на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Криму. Як каже історик та голова моніторингової групи громадського об'єднання «Кримський інститут стратегічних досліджень» Денис Яшний, точної кількості зруйнованих пам'яток немає ані в дослідників, ані в держави, однак уже запрацював національний реєстр музейних предметів.
Чи будуть там кримські предмети, це дуже цікаво.
тому що вносити їх мають музейні установи. А як ми знаємо, відновлені дирекції кримських музейних установ, які, керівниками яких є діючі директори деяких українських музеїв, ну, в них немає ні інформації, ні можливості цього робити. Але подивимося, хоч щось змінюється.
Раніше фахівці розповідали, що росіяни, зокрема, руйнують Херсонес-Таврійський ханський палац. Загалом науковці і дослідники верифікували пошкодження та руйнування понад восьмисот об'єктів археології, курганів, поселень та могильників.